Всім привіт, з вами адмін каналу CryptoCoder, і це проходження карти під назвою Risky Business, максимально коротка і проста карта. Нагадую про Google Spreadsheet для 4-го сезону Sandbox, там зібрані всі карти, відповіді на квізи і Battle Pass. Все, давайте починаємо проходити цю карту, щоб вас сильно не затримувати. Як заспавнились, йдете направо, у вас з'являється перше завдання, підійшли, нажали Єшку, підійшли, нажали Єшку, Єшку, все. Підходите до робота, так само прожимаємо Є. Нас тепає сюди, збираємо всі ці три предмети, є, беремо цю шестеренку, взяли, понесли сюди. Є, нам видався мішок з грошима. Підходите сюди, просто подивились, класно. Тепер нажимаєте Enter і прописуєте команду Respawn. Прописали. Все, тепер підходите до цих крил, просто пробігаєтесь, вже нічого прожимати не треба. До преміум квестів подивились на них, закрили, подивились, закрили, зарахувало. Так, тепер підбігаєте до банкоматів, знімаєте гроші, депозитите гроші. Все класно, пробігаємось по цим автоматам, зарахувало, підходите до цього порталу, нажимаєте Єшку і шукаєте маленькі предмети. Маленькі предмети — це або коробка така, або ведмедь. Там будуть ще великі, які на Єшку піднімати треба, вас вони не цікавлять. Підійшли, забрали. Все. І тут ще треба закрити дирку. От, як заспавнились, в принципі, Єшку нажали і все. На цьому ви виконали всі завдання на цій карті. З вами був адмін каналу CryptoCoder. Підписуйтесь на YouTube, на Telegram канал і до зустрічі.